Вітаю вас, мої хлопчики і дівчатка. Ліс – це диво, ліс – це казка. Тож ходімо в ліс, будь ласка. В лісі є кущі і квіти, в нім сплели дерева віти, трави, ягоди, грибочки, в нім чарівні куточки. Діти, а чи знаєте, що таке ліс? Ліс – це місце, де ростуть дерева, трави, кущі, живуть різні тварини, птахи та комахи. Ліси бувають хвойні. Там ростуть лише хвойні дерева – сосни, ялини, кедри. Ліси бувають листяні. В них ростуть дуби, клени, берези і інші листяні дерева. Розглянемо, які дерева і кущі ростуть у лісі. Це дуб, верба, тополя, каштан, береза, клен, ялина, сосна, ліщина, калина. А який же ж наш ліс? Ліс красивий, мальовничий, листяний, хвойний, дремучий, казковий. Назвіть, який ліс, опираючись на картинки. Ліс – це домівка для диких тварин. Погляньте та назвіть, яка тваринка заховалася за деревом. Це білочка. Хто сховався за деревом? Лисичка. А тепер хто заховався? Їжачок. Хто сховався? Це зайчик. А тепер хто ховається? Це ведмідь. Ліс приносить значну користь для тварин і людей. В лісі ростуть їстівні гриби. Також ліс дає людям смачні ягоди. Ліс є домівкою для диких тварин. В лісі люди заготовляють деревину.
У лісі росте багато лікарських рослин. У лісі свіже та цілюще повітря, тому хворим людям лікарі рекомендують гуляти по лісу. Назвіть, чим корисний ліс, опираючись на картинки. Молодці! Про що ми, дітки, сьогодні розмовляли? Так, про користь лісу. До побачення, малята!